Лісівники державного підприємства «Ліси України» разом з волонтерами взялись за прибирання лісових масивів, де після літа назбиралось чимало сміття. Прибирали придорожню смугу, на яку місцеві мешканці викидали різні відходи.
Ольга Бернацька – активна учасниця волонтерських акцій з прибирання лісу. І цього разу долучилась до прибирання разом з лісівниками.
Мені здається, що ті люди, якраз які вважають, що прибирати тільки треба біля себе, вони і вивозять сміття до сусідніх сіл і сусідніх якихось регіонів. А це неправильно, тому що ми всі живемо в одній екосистемі, це все пов'язано, ми всі тут проживаємо, користуємося, я не знаю, дихаємо, хочемо дихати <laughs> принаймні свіжим повітрям, пити чисту воду, ми хочемо, щоб проживали в лісах тварини. І тому треба дбати загалом про всю екосистему нашого регіону, нашої країни.
Понад два десятки чоловіків та жінок долучилися до осіннього прибирання лісу. Зібрані відходи відразу сортували. Лісівники декілька разів на рік прибирають ліси від сміття. Вже другий рік поспіль долучаються і волонтери.
Було просто повідомлення, хто хоче. Тобто це всі люди, хто хотів, сьогодні прийшли прибирати за своїм власним бажанням. Люди, на жаль, не розуміють іноді, наскільки це важливо, але факт залишається тим фактом, що, будь ласка, не смітіть, тому що, по-перше, саме елементарне не все може розкластися. І ліси з кожним днем, з кожним місяцем, з кожним роком стають все брудніші.
Протягом кількох годин лісівники разом із волонтерами очистили понад кілометр придорожньої смуги, зібравши близько півсотні мішків сміття.
Якщо буде скло, то воно може, е, то воно може е, роз, ну, на сонці нагрітися, пошкодити, пошкодити звірям, птахам, і воно може, е, ліс е, може загорітись.
Я вважаю, що прибирати природу – це дуже важливо і потрібно зберігати чистоту в нашому лісі, доглядати за навколишнім середовищем. І тому я вирішила підтримати цю акцію та приєднатися до цього волонтерського, волонтерської роботи.
Засмічення лісу – це правопорушення, за яке передбачено штраф. Лісівники регулярно проводять рейди, щоб виявляти порушників.
Є люди, які недобросовісні, які не знають негативного впливу сміття, засмічення у лісі на довкілля, вивозять, викидають свої побутові відходи зі своїх дворів, вивозять у ліс. Навіть попри те, що лісівники Д П, Д П «Ліси України» постійно проводять рейди, постійно проводять прибирання. Є такі люди, які просто кажуть, що лісівники можуть поприбирати після нас.
Все посортоване сміття відправили на сортувальні станції для подальшої переробки. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».